Всім привіт! В цьому році у нас ціла колекція гібридів огірка. Давайте подивимось, чим вони відрізняються між собою. Саме вегетативний, як бачимо, вже випускає вуса, це у нас Северин. Дуже активно росте, починає витягуватись і проситься вже на висадку. Я би сказав, з усіх гібридів він у нас саме вегетативний. Тут у нас сорок дев'яносто сім, компактна рослинка така. Уже чотири листа, вон п'ятий формується. Така компактненька. Так, далі у нас Еколь. Це від Syngenta гібрид. Угу. Тоже чотири-п'ять листка. Рослини компактні. Ось кібрія. Тоже непоганий гібрид. То, тоже має чотири-п'ять листків, більш-менш рівномірно розвивається. Далі у нас артист від bejo. Трішки менший розвиток, менше листя площа видно, але швидкість розвитку така ж, як і попередніх гібридів. чотири-п'ять листків. Далі бйорн ось. Більш-менш вони всі виглядають однаково по розвитку. Це тільки що виділяється северин з них. Так, ось у нас пішла лінійка моїх топів, як скажемо так, ілонара. Компактна рослина така, дуже компактна. чотири п'ять формується по розвитку. Ось гібрид фрайзер від Sakata. Теж всі рослини рівні. Достатньо поживлення все. чотири-п'ять листочків. Також вже випускає вусики. Проситься вже висадитись. Якраз сьогодні будемо проводити висадку. Ось мадрілен seminis. Трішки такі зажаті маленькі рослинки, але в цілому короткі міжвузля такі. Але ось мій топчик. Це мадейра від seminis. Дуже активно рослини розвиваються. Ось також чотири п'ятий ліст формується. Що у нас там по кореневій системі, подивимось зараз.
Угу. Як бачимо, вже повністю заплетена коренева система, повністю весь субстрат маленькими корінчиками пронизаний. Тобто швидкість приживання в такої розсади повинна бути добра, з мінімум стресів. Ось, наприклад, фрайзер зараз, що вдасться достати. Угу. Непогана коренева система. Да. В цілому з цієї колекції всі гібриди більш-менш однакові по розвитку. Швидше за все розвивається у нас северин. Його дуже помітно на фоні інших. Ось він. Дуже витягується міжвузля. Тобто його можна було би раніше садити. Зараз подивимось на його кореневу систему. Ну, да, в цілому непогано. Саме головне, що корінь там, якщо видно, всередині повністю заплетений. Тобто, якщо я зараз розтрушу субстрат, то буде велика коренева система. Ось такий огірочок сьогодні піде у нас на постійне місце вирощування. Далі подивимось за ними по вегетації, як вони себе почувають в першому обороті і який урожай нам дають. Дякую за увагу.